Волинянин Олег отримав бойовий досвід ще під час антитерористичної операції у 2015-му. Згодом вийшов на пенсію та виїхав до Норвегії, де офіційно влаштувався працювати водієм-далекобійником. Там він і дізнався про повномасштабне вторгнення Росії на територію України.
Почув по новинах, зразу залишив машину. На фірмі віднеслися до того лояльно, навіть премію дали за того, що українці рвуться захищати. І <clears throat> на другий день вже був в лавах серед наших побратимів.
Більшість колег чоловіка теж добровольці, які не чекали повісток з військкомату, а з першого дня війни вже стояли на блокпостах. Зараз чоловік говорить, що підрозділ забезпечений усім необхідним – від форми до озброєння. Зима захисника теж не лякає.
Окремо хочу сказати, що морально-психологічний настрій не зменшився, навпаки, з кожним днем тої затяжної війни, яка затягується, вона не пропадає, охота є далі і ще більше. В природі немає поганої погоди, зиму переносимо, якщо вже морози, допомагає нас така річ, як наша буржуйка. Гріємося по черзі біля неї. Ми військові, переносимо зиму, холод, все нормально.
А ще Олег дякує своїй сім'ї, яка чекала його до останнього та не хотіла виїжджати з країни.
Ніяку не Польщу, нічого, хоча моя фірма в Норвегії пропонувала їм до них туди на життя, на це все давали, але дружина, діти сказали ні, тато їде додому, значить ми залишаємося.
Тож підтримка рідних та бажання жити у вільній країні дають сил та наснаги і далі боронити країну від російських загарбників.